Діджитал маркетинг – це перші курси, які я пройшла ось прямо з нуля і до кінця.
Вау!
Жоден курс я не проходила так. Мій перший досвід був в салоні краси ес ем ем-спеціалістом за чотири тисячі гривень на місяць.
Пам'ятаю цей перший тиждень наш. Планувалося все, ну, трошки інакше.
Все, от, все, що відбувається в компанії, залежить від однієї людини, від кожної частинки комп- компанії. Спонукає на те, щоб робити більше, знаєш, от хотіти більшого. Е, відчуваю таку відповідальність.
Побачення чи завершити ту таску <laughs> робочу.
От реально, блін, <laughs> якщо це бліц, я не маю відповіді на це питання.
Привіт! Це Суперлюди. А це наш подкаст, яким ми починаємо випуски історії наших студентів, через яких ми будемо закохувати в навчання. Сьогодні з вами я, пані ведуча Світлана, Head of Marketing Суперлюди. Поряд зі мною Марія, випускниця навчальної програми Діджитал Marketing Суперлюди, а вже частинка нашої команди. Але про це трошки згодом. Маша, привіт!
Привіт.
Пропоную почати з такого палкого питання, чи є ж все-таки життя після проходження програми навчальної?
Життя є, воно б'є ключем. А, реально, якщо чесно, багато чого змінилося. Не можу сказати, що курси це, типу, дали такий величезний поштовх і так далі. Це дуже багато залежить від людини, але вони багато чого мене навчили, багато чого я дізналася. От, тому що я працювала як ес ем ем-спеціаліст, і мені хотілося, знаєш, як більш глибоко вивчити цю сферу діджиталу.
Угу.
Mm-hmm. І діджитал-маркетинг – це перші курси, які я пройшла ось прямо з нуля і до кінця.
Вау!
Да, реально, жоден курс я не проходила так. Тому можу сказати, що це реально крутий кейс, круті досягнення мене зустріли, коли я пройшла цей курс. Тому так, життя змінилось і воно існує <laughs> після курсу.
Скажи, будь ласка, де ти зараз працюєш?
Реально. Ем.
Де ти зараз працюєш?
<laughs> В дуже крутій компанії.
<laughs> Який?
Перша буква С. Супер-супер люди. Я працюю в Суперлюди, працюю ес ем ем-спеціалістом, пишаюсь цим, дуже мені це подобається. Це моя основна діяльність, в яку я вкладаю дуже багато і жодного разу не пошкодувала про це.
Клас. Дуже несподівано і приємно. Ось так прям.
Я старалась.
<laughs> Так, да, Маша. Маша – це та сама людина, яка дійсно закохана в те, що вона робить. Вона проактивна і йде вперед попри всі труднощі. І тим самим закохує інших в свою професію. Маші двадцять два, І вона має вже дуже цікавий шлях в ес ем ем. Машунь, поділися, будь ласка, як ти стартувала в професійній діяльності?
Взагалі я по професії журналіст, закінчила Шевченка, працювала до війни журналістом, пішла от під час ковіду працювати е, на телеканал. От, і якось мені завжди подобались ці камери, мікрофони, бути в кадрі і так далі. І почалась війна, там скорочення і так далі, коротше, робота мінус, не знала, куди дітися, що робити, як взагалі далі планувати своє життя.
Угу.
От, і е, тато вирішив мені допомогти, він відкрив кав'ярню і сказав, що, типу, займайся. <laughs> От, да.
Вау.
І це було прям таким вау, типу. І тут я почала розуміти, що без стратегії, без того, щоб, знаєш, як точка А, точка Б, куди йти, ти ніяк не вибудуєш ось це, не станеш на ринку, не займеш позицію. І я почала це вивчати, папа мені там ще купив по економіці книжку, я така, ой, ні, щось я в ці дєбрі не буду заходити, <laughs> все ж таки мені це не надо. От, але, да, почала якось цим займатися, потім е, зробила сторінку кав'ярні, от, подивилася, що конкуренти роблять, така вау, типу, так можна було, там ці всі прикольні креативи. Е, і все, ми, ми, мій перший курс був е, від ем бі ей, нібито так, такий, от, потім від Крістіни Дзюби, коротше, багато курсів по ес ем ем я пройшла і почала цим займатися. Е, мій перший досвід був в салоні краси ес ем ем-спеціалістом за чотири тисячі гривень на місяць. Я працювала і робила дуже багато чого. Це було на Позняках, їздила туди кожного ранку з політеха, не знала своєї ціни на ринку, тому працювала за чотири тисячі гривень. От, власне, от так, так почався мій шлях. Потім почала вже шукати нові проєкти, багато до чого долучалася, була амбасадором брендів, почала проводити, ну, не так давно, але консультації, тому що почали звертатися по сарафанці.
Угу, угу.
Це для мене було прям дуже крутим кейсом, тому що я із тих ес ем емників, котрий веде інші е, бренди, не веде свій блог, <laughs> тому мене важко, <laughs> да-да-да, знайома нам.
Стабільна історія.
От, тому важко мене знайти якось там по, по якимось е, таким підписникам і так далі. Тому от по сарафанці. І е, пройшла курс від Суперлюди, про них знала давно, багато слідкувала, дізнавалася у знайомих, пройшла. І е, все, побачила вакансію. Через деякий час, ще от тоді проходила курс, е, вакансію на ес ем ем-спеціаліста. От, і, власне, так <laughs> почалась нова історія. І маю також проєкти зараз, але Суперлюди займають дуже багато і дуже насиченого часу, чому я безмежно реально рада.
Тобто твій шлях – це спочатку ти була журналістом, далі сімейний бізнес, який якраз це старт твоєї діяльності в ес ем ем. Ось.
Так, так.
Потім це навчання, суперлюди, вакансія. Ох, пам'ятаю цей перший тиждень наш.
Дуже цікава історія, пропоную тут е, е, трошки е, поговорити про це.
О, Боже. Давай.
Так, перший тиждень був у нас такий дуже насичений, планувалося все ну, трошки інакше. Маша дуже креативно підійшла до того, щоб податися до нашої компанії, типу на вакансію.
Добрий день. Суперлюди – це той самий ес ем ем, який вам потрібен. Створення, генерування ідей, натхнення, працелюбність, аналітика, любов до людей, чіткість та планування і величезне бажання вчитися. Для мене Суперлюди – це потужність, сила, професіоналізм, масштабність та підтримка. Життя навчило мене йти у страхи та виходити з зони комфорту, тому ця вакансія – це квиток до реалізації моєї мрії. Я дуже хочу стати частинкою вашої команди. Готова багато, якісно, продуктивно працювати, дотримуючись всіх дедлайнів. Суперлюди, ви не пожалкуєте.
Я відбирала тоді на той час самостійно собі в команду ес ем ем-спеціаліста. Я була на, в ролі Head of Content в Суперлюди, і якраз в той час почався мій шлях на позиції Head of Marketing, і е, я трошки не встигла собі знайти е, заміну, і це було дуже такий активний пошук. Перше, ми закинули вакансію в ком'юніті Суперлюди, тому що е, наша програма ес ем ем – це про комплексне ведення social media, і одразу е, побачила е, відгук від наших студентів. Серед них була е, Марія. Відео Марії дуже вразило мене. Е, Так, потім у нас перша співбесіда, друга співбесіда, кейсове. Все було чудово, класно. І я запропонувала офер Марії в компанії Суперлюди на позиції ес ем ем. Все було класно <laughs> до моменту, до моменту того, як ми приступили до створення контенту.
До якогось часу.
В цілому у Маші не було скілів по фігмі. Ми працювали вже на той час в фігмі. Маша працювала з канвою.
Канвою.
Так, були амбіційні цілі. Я як лекторка ще в Суперлюди по фігмі, я така була впевнена, зараз я навчу швиденько Машу там працювати, але трошки не склалося. Розкажи свої відчуття на той момент. Я пам'ятаю нашу першу зустріч по як After Action Review. <laughs> Це було так дуже, дуже з моєї, з моєї сторони. Я просто не очікувала такого, і в нас була дуже серйозна розмова. Машунь, поділися тут тим, що ти відчувала, як це для тебе було.
Так. Ой, я була в шоці. Я просто пам'ятаю той час, коли <clears throat> було завдання по фігмі, я зрозуміла, що я фігмі просто, можна сказати, нуль. І розумію, що, блін, реально, якщо я не знаю фігму, то як мене можна брати тоді в Суперлюди, якщо там все з фігмою?
От, і був, була розмова, розмова зі Світою, де вона мені сказала про те, що от така ситуація, типу, ми, на жаль, вимушені будемо, мабуть, попрощатися. Я пам'ятаю просто той день, коли я виходжу, дзвоню одразу <laughs> мамі, кажу: мама, я, коротше, ще недостойна працювати в цій компанії, треба ще вчитися, і все. І потім на наступний день Свята мені дала курси, це було на вихідні, вона мені дала курси по фігмі. Мене це дуже вразило, вона як керівник просто мені дала такий шанс, можливість опанувати фігму, і я така, ого, типу, думаю, блін, так, це мій шанс, якщо не зараз, то ніколи. І я всі вихідні сиділа з цією фігмою, за цим курсом, е, блін, ридала, капець, тому що, ну, це дуже, ну, це було складно, як людині, яка, можна сказати, вперше, типу, зіткнулася з, з фігмою. І я ось це сижу, роблю і розумію, що так, типу, тут так, тут так, в цілому вже в мене почало щось виходити. Я почала кидати Світі, я розумію, що, може, вона і казала, що це, типу, <laughs> ось плюс-мінус краще, ніж було, але розумію, що от зараз дивлюсь, вчора передивлялася, що, звісно, можна було б краще, умовно, зробити. От. І потім в понеділок мені прилетіла така саб-задачка, це змонтувати відео. От, і тут вже Свята побачила трошечки іншу мою сторону, типу, мою сильну сторону, це е, мій креатив. І в цілому е, декілька днів ось так от, типу, фігма, робота з креативом, відео я також на вихідних зняла, прикольне, воно залетіло. І е, в четвер був, була розмова зі Світою, де вона сказала, що е, ти залишаєшся. І я така, господи, що? Я була в шоці, в мене просто, я не знаю, ну, це, це було щось неймовірне, реально.
Ну так, а чому так склалося? Ну, це е, тільки із-за того, що я в такому екстреному форматі перейшла на нову позицію, мені потрібно було, е, була людина, яка одразу візьме всі ці зони в S M M і навіть трошки більше, е, навіть і в емейл-маркетингу деякі е, зони. І саме тому є, були такі трошки переживання до того, що Марія – це не та людина, але ми проговорили, і плюс я побачила цю проактивність Маші, креативність, от як Маша сказала, після того, як вона змонтувала свої перші відоси, коли ми почали знімати такі відео, рілзи, фанові, не фанові, і я побачила, що це саме та людина, яка нам потрібна, яка потрібна мені в команді. Так.
Клас. Ой.
І саме так почався наш шлях разом.
Да.
Машунь, дивись, про яку тему я хотіла зараз поговорити з тобою, це вигорання. Я знаю, що у тебе майже такий стан був, але от розкажи про те, як ти з ним справлялася, чи взагалі, типу, було у тебе вигорання прям повноцінне за весь цей професійний шлях, тому що він був такий дуже інтенсивний у тебе. А, ну і зараз ти ведеш ще додаткові проєкти. Скажи, як ти справляєшся з цим? Я думаю, що аудиторії також це буде корисно. Можливо, спеціалісти зможуть для себе взяти такі інструменти того, як не допустити цей стан. Розкажи, будь ласка, як у тебе з цим?
На мою думку, вигорання взагалі може спіткати кожну людину. Типу, діджитал, ти спец, ти лікар, ти там вчений і так далі. Вигорання може спіткати всіх. Для мене просто це більше про <clears throat> закоханість в роботу і баланс. Я розумію, що про баланс зараз багато хто говорить, типу це така тема досить психологічна і так далі, але це реально важливо, тому що баланс – це те, що реально тримає на плаву. От, це одно з, одне з, але ще для мене важливо це займатися реально справою, яка драйвить. Тобто, якщо ти займаєшся тим, що тобі не подобається, що ти не любиш, або, наприклад, на моїй е, практиці це проєкти, які ти ведеш, просто, ну, блін, е, чесно, заради грошей, типу, нічого більшого взагалі немає, цінності ніякої, то
Тобто про кількість, не про якість, коли.
да, да.
Угу.
Якщо це так, так, то це просто вигорання в найближчий час забезпечено. На жаль, зараз багато хто про це говорить, от, і розумію, що, типу, фінансова частина роботи, вона дуже важлива, але все ж таки е, треба розуміти, що якщо ви знаходитесь у віці там, ну, двадцять плюс, то це реально шлях до реалізації, це реально можливості, і на початку ти, ну, не можеш не заробляти ті гроші, яких ти хочеш, але ти маєш працювати там, де ти б хотів і хочеш працювати, займатися тим, що тобі подобається, і в перспективі це принесе тобі в чотири, в п'ять, в шість і, і більше разів. От, тому я притримуюсь такій позиції, мені здається, вона така правильна і доросла.
Ще хотіла тут додати, напевно, від себе, це ще про правильний відпочинок, тому що відпочивати е, треба вміти. Я думаю, що ти теж це розумієш. У нас
Свята мені кожного, е, кожної п'ятниці ввечері: Машуня, відпочинь. <laughs> Перед вихідними така настанова від керівника.
я як мама така, що Машунь, пообідати, Машунь, відпочити, не тільки працювати на вихідних.
Ти поїла? Та-та-та.
Ось, тому що Маша схильна до того, щоб працювати постійно, я це прям відслідковую, і для мене важливо, щоб ми були на оцій одній хвилі стосовно того, що відпочинок – це важлива складова, важливий аспект нашого життя, і тим паче для людей, які такі, ну, дуже активні, трудоголіки, можна сказати, це дуже важливо.
Так що давайте відпочивати, <laughs> не забувати про вихідні.
Релакс.
Стосовно балансу, також тут підтримую сто відсотків, плюс ще, напевно, хочу сказати, я раніше працювала в, з social media, я була на позиції S M M і розумію, що важливий момент – це знати собі ціну. Напевно, це якраз і про кількість проєктів, які ви ведете, не демпінгувати ринок, ставити собі адекватну ціну і за рахунок цього, можливо, і скорочувати цю кількість проєктів, яка у вас є. Скажи, будь ласка, стосовно навчання, взагалі про важливість навчання для спеціалістів, експертів. Навіщо це? Як ти прийшла до діджитал-маркетингу? Цікаво, тому що ти працювала з S M M, я знаю, що тобі це подобається. Тут трошки такий level up в діджитал. Розкажи, будь ласка, що для тебе навчання?
На мою думку, взагалі, навчання – це не тільки про там книжки і так далі, це взагалі, ну, нав-, ти навчаєшся постійно, зараз тим паче ми взагалі такі, от в цій, в цій всій сфері, типу діджиталу, купу інформації, ми таки, на нас це дуже сильний психологічний тиск, і я зрозуміла, що треба, знаєш, вже відфільтровувати просто, типу, всю інформацію, яка на тебе вливається, і брати те, що реально тобі потрібно. І в цілому навчання для мене – це от якраз таки про вміння зрозуміти важливість і пріоритетність, що тобі треба, а що тобі не треба, і на це робити акцент. От, навчання для мене – це про практику, про постійну практику, це не лише про там, а що кажуть ті, а що кажуть ті. Е, в мене багато чого було на практиці, чому я навчилася, і просто потім я можу ці скіли покращувати сама, самостійно. Чому я пішла в діджитал-маркетинг? Тому що в мене стало питання, що я така думаю, хм, S M M, багато хто навіть стидається цієї професії, і це прям дуже суцільна якась така штука зараз, що типу, блін, не буду казати, що я S M M, буду казати, що я маркетолог.
Це, це зв'язано з тим, що, напевно, от у більшості людей до сих пір є така парадигма, і я нещодавно їхала в таксі, <laughs> як не дивно, і ми е, говорили з водієм стосовно, ну, він запитав, чим я займаюся, я тоді їхала на зйомку, е, і трошки поговорили стосовно е, ведення соцмереж, е, е, там, зйомок такого, і він сказав, що хм, ну, для мене, ну, дивіться, я працював в компанії до того, як став таксистом, і там у нас цим займалася дівчинка, там, ну, секретар.
<laughs> Так.
Вона вела там соцмережі, підзнімувала там якісь відосики. А, ну, це ж не тяжко, каже, це ж не робота. Чим ви реально там займаєтесь? І я така, що?
Зупиніться, я вийду.
Та, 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 та. І це ти, ти про це також, так, що е, спеціалісти не можуть там заявляти, так, ну, не хочуть заявляти про себе як про ес ем ем-спеціаліста тільки з-за того, що є ось ця, ця думка, до сих пір вона є в суспільстві, що ес ем ем – це якась дівчинка, якась там.
Ну, блін. Да. Да, якийсь стереотип, що, типу, умовно, може кожен, взагалі кожен стати ес ем ем-ником.
Так, може кожен, так.
Е, от для мене це реально, можливо, це через те, що реально так і є, що, типу, знаєш, там, умовно, секретаря посадили і кажуть, роби. От, але, е, да, за що?
Та за що?
Але для мене це, ну, просто для професіоналів, вони розуміють, що це просто, ну, дуже різні речі. ес ем ем – це людина, яка розбирається в маркетингу соціальних мереж, яка знає, як монетизувати продукт або е, послугу через соціальні мережі.
Угу.
І тому, коли я побачила курс Діджитал у Суперлюди, я зрозуміла, що там просто більш поглиблена програма, саме як е, монетизувати реально ось цю послугу чи продукт і в соціальних мережах, як там імейл-маркетинг, як ці чат-боти налаштовувати, як взагалі працювати з цим, що таке аналітика, що таке стратегія, як будувати цей, цю воронку, шлях клієнта. Коротше, це дуже реально важливі речі. Без цього ес ем ем – це просто, типу, зробити фоточку і рілс, ну, воно так не працює. Можливо, воно досі і є на ринку такі, як спеціалісти, але, ну, це не довгострокова історія точно, і тому не бачу сенсу.
Дуже погоджуюсь з цим, і плюс іноді спеціалісти путають професію контент-креатора, ес ем ем, контент-менеджер, ну там багато професій, рілсмейкер, сторісмейкер, їх дуже-дуже багато.
Також, до речі. Багато. Та-та-та.
І інколи спеціалісти забувають про те, що це в першу чергу там про стратегію ефективну, про розуміння аудиторії, ринку загалом і всіх інструментів, які працюють. Дуже вау підхід, більш широко дивитися на сферу маркетингу, тобто ти не тільки про social media, ти завжди в тренді, ти розумієш ці тренди, відслідковуєш їх, те, що у нас є зараз в роботі, я це бачу, ми постійно про це проговорюємо, але у тебе є ось цей overview на маркетинг в цілому. Це дуже круто. Я знаю, що у тебе є мрія а, стати маркетологом. А, підтримую цю мрію.
Та. <laughs>
Ми, а, у нас є план розвитку тебе як спеціаліста. Красотка.
Дякую, Світ. Ну, твоя думка для мене дуже важлива.
<laughs> Клас.
Але останнім часом е, мені, <laughs> коли оце я знімаю ці відео і так далі, мені дуже подобається оця режисурська, знаєш, тема.
Так.
І я така думаю, блін, може бути маркетологом, але мати якусь, типу, знаєш, режисурську якусь там агентство <laughs> по режисурі.
Так, так. Ну, це якраз, пам'ятаєш, ми з тобою говорили про це, що це твій суперскіл. Дуже важливо, якщо ви працюєте, у вас є керівник, ось дуже важливо від керівника збирати ось цей фідбек стосовно роботи. І класно, якщо керівники вміють відслідковувати ось цей, не знаю, суперскіл працівника, спеціаліста, і е, туди от якраз направляти фокус уваги е, на цей суперскіл, розвивати його. І ось це твій точно чорний пояс. Я тут е, вже коментувала і ось знову хочу прокоментувати про це. Так, є, є хист до цього, є всі інструменти, і загалом в нашій роботі, ну, ми тестимо, ми, у нас є е, ця зона, поле для тестів. Тут погоджуюсь, що це твій суперскіл, який можна далі розвивати і прокачувати як типу окрему таку зону для ведення проєктів.
І це, до речі, кру- дуже круто, що ти сказала про тестинг, тому що ось маркетинг – це типу гіпотеза, ну, можна так сказати.
Угу.
І багато компаній, вони такі, так, завтра треба результат. <laughs> Так, ти прийшла в команду, значить, завтра має бути по-іншому вже.
Знаєш, запустили Reels, а, а де продажі?
Блін. Да, де продажі?
А де продажі з Reels?
Де мій мільйон? <laughs> І, типу, і дуже класно, от також я підкреслюю тебе як професіонала, як керівника, тому що ти просто розумієш, що, ну, типу, не так це працює, і розумієш, що там треба тестити, тут треба дивитися, тут треба час. І це дуже класно, дуже прикольно, і воно реально драйвить. Воно так мотивує, типу, ти хочеш реально показати, що, да, типу, воно е, працю- працює.
Ми з тобою працюємо вже п'ять місяців в компанії.
Ого.
Так, так, вже п'ять місяців, клас. І у нас дуже такі класні результати, що я от не відчуваю ці п'ять місяців, як наче ми вже працюємо, я не знаю.
Я в шоці.
Ну, я працюю в компанії чотири роки, і мені здається, що з чотирьох цих років ми працюємо три або два з тобою вже.
Реально, да, просто.
<laughs> Я не знаю, за, за п'ять місяців. Це дуже е, класно. І тут е, цікаво, от е, на випуску у тебе е, е, запитаю стосовно інсайту роботи в Суперлюди, в команді Суперлюди, можливо, зможеш так виділити якийсь такий основний цей інсайт.
Угу.
Поділися, будь ласка.
Можу сказати, що якраз таки от до цього говорила про тестинг, Що коли є можливість реалізувати свої скіли, коли ти розумієш, що люди всі за те, щоб ти розвивалася, щоб ти йшла вперед, щоб в тебе виходило, вони допомагають. Це так круто, це дуже класно. І як може бути вигорання? Ну, типу, ну я не знаю, <laughs> реально. Це дуже важливо, реально, там, де ви працюєте, тому що якщо працювати в компанії, яка ем, навіть там є і креативний директор, і маркетолог, і head of marketing, і всі ці люди, але вони не пов'язані між собою однією ідеєю, вони не мають е, підтримки одне одного, ну, типу, немає сенсу цього всього. І тоді людина, вона швидше вигорає і просто не хоче, не хоче цим займатися. А я для себе виділила, що дуже важливо для мене особисто це працювати не як одна людина, а щоб в мене була реально команда.
Угу.
Тому що для мене важливо, коли є люди, які підтримують, драйвлять, мотивують і надихають. От я людина, люблю працювати з людьми, і для мене важливо, щоб от поруч були такі люди. А другий – це те, що от все, що відбувається в компанії, залежить від однієї людини, від кожної частинки компанії. Якщо це велика компанія, то результат реально залежить від кожної. І мене нібито також це якось е, спонукає на те, щоб робити більше, знаєш, от хотіти більшого. Е, відчуваю таку відповідальність за свої дії, е, і це важливо. Так. Тому, ну і також, звичайно, баланс, тому що коли тобі постійно кажуть, іди поїж, або, як наш head of sales каже, коли ти була останній раз на побаченні? <laughs> І, <laughs> да, тобто всі сфери тут, а, і ще е, на спорт, коротше, і так далі.
Опа!
І коли всі сфери оці закриваються, і реально, типу, ти розумієш, що, блін, це дуже класно. Е, я не відчуваю того, що я там наймолодша в компанії. Це якщо там про це говорити, там двадцять два роки взагалі не відчуваю, тому що всі настільки живі, настільки активні, настільки круті, що просто, ну, цієї різниці взагалі не відчувається. Тому це прикольно.
У мене тут доспі... доспіло таке питання: побачення чи завершити ту таску <laughs> робочу?
От реально, блін, <laughs> якщо це бліц, я не маю відповіді на це питання.
Відмінити побачення, щоб завершити проект.
Ну, дивлячись з ким, давай так.
Клас, клас.
От, іноді, да.
Маша, дуже тобі дякую за цей інсайт. Хочу сказати, що Маша якраз є також цією людиною, яка надихає інших людей в команді рости, розвиватися. Оце твоє прагнення, це дуже вау. Воно дуже важливо для спеціалістів, які хочуть працювати в великих компаніях, не дуже великих компаніях. Важливо ваше прагнення. Навіть якщо у вас зараз немає досвіду роботи, там, не знаю, більше двох років, більше чотирьох років, як в вакансіях пишуть, що всі хочуть тільки таких готових спеціалістів, які вже ну, типу, працювали в багатьох сферах, обов'язково, щоб працювали в тій сфері, в якій а, працює компанія, але ні, все залежить від вашого прагнення, ваше бажання працювати в конкретній компанії на конкретній позиції, розвиватися на цій конкретній позиції в вашому напрямку.
Угу.
Це був наш перший кейс зі студенткою і частиною команди Суперлюди. Підписуйтесь на наш канал, загалом надихайтесь нашими історіями. Тут хочу ще дуже подякувати за допомогу в реалізації такого нашого ютуб-проекту «Студія онлайн in You». Дуже дякую за цю зйомку. А, так, ну і наостанок, а, це ще не все. <laughs> Наостанок у нас рубрика Who is Who. Ми закриваємо очі, слухаємо питання і робимо ось такий рух ти або я.
Хто з нас?
<laughs> Хто з нас?
Окей.
Так, так, так.
Давай спробуємо.
А, поїхали.
Питання перше. Хто з вас п'є більше кави? Питання друге. Хто частіше приходить перший на роботу? Питання третє.
Цей сміх.
Хто має сто тисяч п'ятсот зустрічей в понеділок? Питання четверте. Хто більше генерить ідей для контенту? Питання п'яте. Хто кидає більше мемів в робочі чатики?
Все?
Все. <laughs> Клас, клас.
Закругляємось. Свят, якщо що, я тебе люблю.
Я тебе люблю. Так, ну все, сворачуємось. Дуже дякую за зйомку і до зустрічі.
Сворачуємось.